1 вересня. Як сьогодні виглядають мої гортензії. Подивіться на цей штамп Polar Bear. Цьому штампіку перший рік, я його і зробила навесні з кущика. Йдемо далі. Красуня Rensam Framboisine. Дивіться на ці кольори. Дуже гарно. В цьому році особливо гарно. Гортензія під назвою Confetti. Весь сезон була біла-біла, а зараз уже отак змінила своє забарвлення. Запашна красуня, рекомендую мати в своєму садочку. Далі гортензія також Polar Bear. Попала до мене пересорту, я не знала, що це вона, і тут їй мало місця, буду пересаджувати. І тут на цій алейці в мене всі гортензії це Little Lime. Є такі кущики, бачите, а є такі штампики. Теж я зробила їх сама. Коли кущики видали великі пагони, я все інше зрізала. І отак вийшло в мене гарно. Це я розповідаю для тих, дуже багато дівчаток питають назви. Я наче їй розповідала, але ж неважко це зробити знову.